А наступна історія про бійця з Херсонщини Віталія Логова. Коли окупанти зайшли до його рідної Нової Каховки, він зібрав однодумців і разом вони почали чинити спротив. Згодом перебрався на правий берег Дніпра, долучився до Сил оборони України. На фронті був поранений і вирішив надалі допомагати війську. Зараз Віталій займається волонтерською діяльністю.
До лютого дві тисячі двадцять другого Віталій Логов був успішним підприємцем. У Новій Каховці розвивав виробництво в галузі органічного землеробства.
Розробили технології на підживлення рослин і засоби захисту. Це все у нас розпочалося своє виробництво вже з дві тисячі шістнадцятого року. Найбільший в мене був імпорт в Казахстан. В Казахстані у нас були землі. Вже у двадцять першому році ми хотіли відкрити своє виробництво у двадцять другому році. В лютому місяці ми виїжджаємо туди, будуємося, розширюємося і починаємо працювати.
Та все змінилось із приходом росіян. Ветеран згадує, його особиста війна розпочалася двадцять сьомого лютого. Тоді неподалік збили український літак. Він із кількома чоловіками поховали пілота та вирішили – чинитимуть опір.
Поступово ми почали контролювати село для того, щоб не було мародерства, і поступово це все переросло в маленьку таку війну партизанську. Днем ми себе вели як мирні жителі, а вночі ми виходили на завдання.
Координували роботу партизанів наші контррозвідники.
Товариш мого дитинства, він сам пілот. Я зв'язався іменно з ним, тоді ще зв'язок був. Він передав мене людині, яка вела потім іменно нашу роботу партизанську.
У квітні двадцять другого Віталія викрили окупанти. Чоловікові довелося вийти на підконтрольну Україні територію. Йому та ще п'ятьом офіцерам розвідка забезпечила зелений коридор. Вони мали вийти неподалік Енергодару. Однак, щоб дістатися туди, треба було подолати понад півсотні кілометрів в об'їзд ворожих блокпостів.
Ми не врахували одного, що ці блокпости вони були мобільними, і момент, коли ми вже майже доїхали до місця евакуації, ми потрапили на блокпост, який тільки-но-тільки-но, буквально годину як розклався. Коли нас зупинили, нас спас водій наш, це мій товариш. Ми так прикинулися трохи спячими. Він вибіг до них, каже, та везу агрономів на роботу. Ну, він так заглянув, подивився в машину, каже, документи є. Документи показали, ну їжджайте.
Згодом Віталій приєднався до лав сто двадцять четвертої бригади Збройних сил України.
При контрнаступі Коли звільнявся Херсонський напрямок. Я був контужений, на третій день я був евакуйований в шпиталь, і вже почалося моє лікування.
Після реабілітації захисник звільнився за станом здоров'я. Тут, на Прикарпатті, чоловік вдруге одружився та почав волонтерити. Спершу долучився до організації, яка допомагає воїнам у лікарнях та займається виробництвом енергетичних батончиків.
Замішую суміш на енергетичні батончики. Тут понад двадцять п'ять інгредієнтів. Це у нас все натуральне, все, що можливо, термічно оброблене.
За три роки на фронт передали понад тонну таких смаколиків.
Людина, яка попадає на нульовий туди рубіж, вона що може? Що вона може? Вона може з собою взяти пару штук якихось конфетів, але ми почали вивчати е, інгредієнти, які можна ставити в ті батончики, щоб їх більше підтримували здоров'я.
Віталій також доєднався до спілки волонтерів, які допомагають армії ще з чотирнадцятого року. Доправляють на передову провізію, медикаменти, амуніцію, транспорт і навіть пиломатеріали.
Дуже багато дерева ми, ми відправили по всіх бригадах, і, і на Донецьку, і, і на Херсон, і на Запоріжжя взагалі, на, на Оріхів. Коли ми їдемо, то завжди ми е, не менше е, трьох кубів веземо з собою дошки. І вони використовують там для всіх, чи для бліндажів, чи для побуту.
У двадцять другому на підприємство, яке залишилось у Новій Каховці, зайшли окупанти та розмістили там техніку. Віталій передав координати нашим військовим, а ті знищили його разом із ворогом. Юлія Конох, Зиновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.